Вітаю! Це програма «В об'єктиві», я її ведучий Володимир Перегінець. Ми говоримо про політику, про обіцянки політиків і їх виконання. І у нас сьогодні в студії народний депутат від блоку Петра Порошенка Оксана Юринець. Доброго вечора. Пані Оксано, бачимо події, які розвиваються навколо Укрнафти. Ви були також ініціатором закону про акціонерні товариства. Чи пов'язані ті події між собою?
Ну, можу вам сказати, що не те, що там ініціатором, просто наша група, така міжфракційне об'єднання «Єврооптимісти», ну, ми кілька разів, це називається законопроект про акціонерні товариства, аж ніяк не про Укрнафту, бо вони стосуються абсолютно всіх державних підприємств, де є, скажімо так, контрольний пакет акцій в руках держави. Але в цей раз ми намагалися пояснити, що в цій країні треба жити за правилами, що Революція Гідності не була намарною. Єдине, що, наприклад, будемо називати там дуже багаті люди в Україні, яких є там на пальцях однієї руки можна перерахувати, які все ж таки хочуть впливати на виробництво, на процес, скажімо, діяльності тих державних підприємств, вони мають зрозуміти, що сьогодні вже інші умови, інший час, і вони просто мають жити за правилами. Я абсолютно проти націоналізації, там, скажімо, ряду підприємств, тому що вони і так вже є державними і вони мають працювати. Просто сьогодні той час в країні, коли ці підприємства мають працювати на країну, на сьогодні її обороноздатність, на армію, на соціальний захист населення, а не на інші речі.
Але держава, доведено, що держава є поганим власником. Що ви скажете на таке твердження?
Звичайно, що, напевно, я би вважала, що топ-менеджерів із інших країн треба запрошувати на підприємства, а не до управління державою, бо все ж таки інституції державні мають трошки інший характер. І, напевно, треба родитися українцем, мати в серці Україну, щоб працювати на країну. На підприємствах це менеджмент, де має бути добра робота на те, щоб було збільшення прибутку, щоб було, відповідно, добре працювало підприємство, приносило більший е, дохід, щоб він постійно був операційний, який зростав дохід, тоді, тоді це буде результат. Але в даному випадку, фактично, цим законопроектом про акціонерні товариства ми довели, що кожне підприємство, яке має частку державної власності, має працювати на країну. Більше того, результатом цього за певний період часу, який ми будемо, звичайно, контролювати, маємо зрозуміти, а наскільки більше отримала держава цього доходу, а що змінилося, а яка користь від цього? Бо все ж таки ці правила, які сьогодні прийняті, вони змінюють ем, не тільки одного, одної багатої людини в країні, яка просто сьогодні активно виступає проти цього, а всіх інших, можливо, не всі, в силу своїх сьогоднішніх, скажімо так, посад, можливо, десь перебувають за кордоном, не можуть приїхати і тут показувати таку свою реакцію. Але насправді це зачіпає абсолютно всіх. Хто, знаєте, у нас є така ситуація, коли живуть на ренті бюджетній або на ренті природній, окремі люди. Хоча насправді надра за Конституцією України належать все ж таки державі Україна і її громадянам. Тому все ж таки цю справедливість треба починати робити. І сьогодні тою спробою відстояти, пам'ятаєте, бо були такі, а ви там даремно стоїте, блокуєте трибуну, ви даремно це. Нема даремного. Треба це робити, треба це відпускати, треба розуміти. Я думаю, що і ці люди, бо вони все ж таки люди, які вели тривалий період часу в бізнес свій, вони мають зрозуміти це, що правила, це буде зручно і для них.
Як вам реакція Коломойського? Чи що можете прокоментувати? Його дії?
Ну, я думаю, що однозначно ми будемо підтримувати з того боку журналістів, які просто виконують свою роботу, і вони не мають попадати під те, що вони їм будуть погрожувати. Це однозначно. З іншого боку, ми розуміємо, що людина там діяла в стані афекту, чи вона просто е, була збентежена і тому вела себе саме так. Але точно ми не можемо допустити, допустити такої поведінки, бо сьогодні, напевно, таке враження, що комусь не важливий, чи втратить він свій дохід. Йому важливо, чи не втратить він свій контроль над чимось. А тут показано, що контроль втрачений, так?
Ну, це є поєднання, так.
Що ця рада навіть з невеликим відсотком людей, які розуміють, що треба жити для України вже сьогодні і змінювати ці правила, більше того, змушувати інших їх виконувати, вже настав цей час. Тому що потім вже просто не буде цього часу. На жаль, це відбувається в такому хаосі, в хаосі інформаційних повідомлень, в тому, як це сприймається, так? І як би це можна було подати. Але це, знову ж таки, прийнятий закон. Його треба виконувати. В нас є проблема з тим, що не всі закони хочеться виконувати, не всі закони є зручні, знаєте, але ми завжди ставили собі запитання, от добре живуть там в Європі певні громадяни та тих чи інших країн, але чи легко їм бути тими громадянами? Вони ж повинні постійно дотримуватись правил. Сьогодні ці правила мусять виконувати всі.
Ситуація з, з тою Укрнафтою і реакція Коломойського. Чи є це поганим прикладом поєднання влади і бізнесу?
Ну, звичайно, що це є погано і треба відділяти, що е, окремо є влада, окремо є бізнес, і більше того, знаєте, ще професор, е, доктор наук Кузьмін Олег Євгенович, директор нашого інституту економіки і менеджменту, дуже чітко розмежовує. Я пам'ятаю, ще студенткою, потім в аспірантурі, що е, власне управління – це той, хто керує в державі, і той, хто намагається діяти на інтересах і на користі держави. Менеджер – це той, хто працює на підприємстві. Він навіть робив пояснення, що от є, там, наприклад, прем'єр-міністр, коли вона спочатку керувала єдиними енергетичними системами, вона була менеджером, а коли вона стала прем'єр-міністром, вона стала управлінцем. І управління – це твоя робота на користь державі. Якщо ти втомився це робити, ти йдеш далі в бізнес, працюєш в бізнесі, але точно однозна-, одночасно виконувати і функції менеджера, і функції управлінця не можна. Це є шкідливо для держави. Тому ті всі моменти, звичайно, що вони, напевно, летять в адрес багатьох людей, хто є сьогодні окремо, і хто ще не позбувся цих речей, що вони все ж таки мають змінитися. Я думаю, що це така реакція, яка почалася, вона буде стосуватися кожного, хто не може себе відділити від тих чи інших речей. Це, як, знаєте, такі сіамські близнюки, яких треба все ж таки, ну, розуміти.
Але в нас дуже багато таких людей, які при владі і при бізнесі.
Дуже багато, я думаю, що цей приклад показав, коли більше того, це публічно дуже розгортається, що це має змінитися. І кожен має зрозуміти, а чи я так роблю, а чи з мого боку це є правильно. Це стосується всіх абсолютно людей, які є, перебувають у владі сьогодні. Тобто незалежно від того, хто представляє яку політичну силу, чи яку політичну фракцію, чи взагалі на якій посаді знаходиться в цій державі.
Якими методами, на вашу думку, має вирішитись конфлікт? Політичними чи е, силовими?
Я думаю, має вирішитися усвідомленням того, що в цій країні всі будуть жити за правилами, і що сьогодні контролювати людину або принижувати гідність не можна. І коли це всі зрозуміють, я думаю, що абсолютно буде оцінена участь кожного в цій ситуації. Тому, тому ми зрозуміємо, що, кажу, я абсолютно проти якихось там гонінь за відьмами чи переслідувань тих чи інших людей. Люди, кожен з них щось робив, та, для країни. Він має зрозуміти, що окремо він робив для країни, бо це його совість, це він дбає за державу. З іншого боку, коли це зачіпає інтереси держави, не можна ставити на одну, не можна бути, скажімо так, терористами, вимагаючи якісь інші речі, бо або ми будемо це мати далі, або це буде щось по-іншому. Ні. Тут просто всі мають жити за правилами. Для всіх правила мають бути однакові. Чомусь, знаєте, звичайний простий громадянин може жити за мінімальну зарплату. І сьогодні багато людей, які ходять на роботу, отримуючи мінімальну зарплату, деколи їм не вистачає на дорогу. Але вони ходять, вони ходять по інерції, бо вони це роблять заради своєї держави. Тому в даному випадку ми маємо зрозуміти, що не може бути комусь краще, так? Не можна бути, знаєте, філантропом, вкравши, вкравши мільярд, віддати сто гривень і сказати, що я філантроп. Тому що сьогодні трошки інші часи настали. Жити так, як ми жили до того, ми не зможемо. Чому? Тому що країна виснажена, тому що інші умови, тому що війна, тому що багато речей, які сьогодні грають не на користь країни, на жаль.
Чи відчули ви в Раді вплив олігархії, олігархату чи окремих осіб, таких як Коломойський? Наскільки він відчутний?
Дивіться, я особисто на собі цього, звичайно, що не відчула, тому що це нічого не заважає, і, можливо, тут загартованість в Львівській області, в Львівській обласній раді, і, може, через те, що ми прийшли звідси, хоча там дуже багато людей, які є і зі Сходу, які таких об'єднаннях, які вже розуміють, що ну, по-іншому вже не може бути. Чи є якісь такі речі, скажімо, що до тебе хочуть, тебе там, ніхто тебе не ламає. Тобто, якщо ти людина, яка йдеш, нічого тебе не змінить. Знаєте, колись Сверстюк говорив, що добру, порядну, правильну людину не може змінити щось. Вона або такою є, або такою, ну, залишається такою. Бо якщо в ній щось було не так, то це значить десь було приховано. Тому єдине, що критична маса тих людей, які готові протистояти, можливо, вона кожен раз отаким, знаєте, правилом поведінковим інших буде вчити інших, і ті будуть підтягуватись так само. І всі будуть розуміти, що ну, нема на, на то іншої ради. Більше сьогодні це коштує життя людей, сьогодні це кров, тому воно не може бути по-іншому. І коли, знаєте, коли люди, які нібито їм здавалося, що вони мають вплив, вони говорять, що вони його не мають, що ніхто не давав таких вказівок, чому щось по-іншому, ми розуміємо, що це виходить з-під цього контролю. Сьогодні інтереси держави, інтереси простого громадянина мають стояти на першому місці.
І так співпало, що вчора чотири депутати з блоку Петра Порошенка заявили про вихід. Вони пояснюють, одна з причин, що вони не бачать реформ від президента. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим конфліктом, чи це пов'язано з дійсно з якимись протиріччями у вашій фракції?
Ну, я вам скажу, там є одна людина, яка входить до групи удару, але я вам скажу одне, що реформа насправді в цій країні має робити не президент, а прем'єр, насправді, так? І трошки інші функції, тому що це парламентсько-президентська країна, де За реформи, за економіку відповідає все ж таки Кабінет міністрів і прем'єр. Так, напевно, з тим треба собі давати раду, і треба розуміти, ставити оцінки, а що відбулося в перший квартал, чи ми відчули ці зміни. І однозначно це дуже важливо контролювати на кожному з тих етапів. Нехай за ці три місяці, що відбулося, та, чи ці сто днів уряду, що, що далі, з чим може уряд похвалитись. Що стосується дій президента, я можу вам сказати, що що стосується дипломатичної війни, він все ж таки її виграє. Тому що ми приймаємо якісь певні законодавчі ініціативи президентські, які є, ми їх підтримуємо. В результаті Росія кричить гвалт, що вона не очікувала і не того чекала. Насправді він виконує ці зобов'язання свої, але він робить це в інтересах держави. І оці кроки є правильними. І я думаю, що історія це ще оцінить, тому що ці речі, вони є на своєму місці, і так, як ми всі цього очікували. Що стосується діяльності, скажімо, Кабінету міністрів, так, до цього є дуже багато запитань. Тому неодноразово і група «Львівщина», коли ми виходили і ставили умови. І, наприклад, коли ми виходимо і ставимо умову в середу, а в п'ятницю все ж таки це виконується, навіть якщо це перед тим заготовлювало з кимось і для когось, все ж таки ми відстоювали ці інтереси, наприклад, тої території, яку ми представляли. Якщо там група депутатів, яка вийшла, вона знову ж таки об'єднана так само якоюсь певною окремою територією, в них є своя позиція. Я вважаю, що кожен має право на свою думку. Тому що якщо це депутат-мажоритарник, він в першу чергу має діяти не в інтересах там вузьких корпоративних політичних, хоча ми розуміємо, що є політична дисципліна, є ті речі, вони є такі якби важливими в політичному процесі, але однозначно вони мають пам'ятати про те, а що вони говорили своєму виборцю, чиї інтереси вони мають відстоювати. Тому я думаю, що час покаже і їхні, і дасть оцінку їхнім крокам. Ну, станом на сьогодні маємо те, що маємо.
Як звичайним людям пережити цю кризу фінансову? Бачимо, що з доларом твориться, бачимо з цінами. Зараз воно трошки легше, але хто винен в тій ситуації? І як людям її пережити? Що може зробити народні депутати?
Ну, ви знаєте, це дуже складно, тому що як економіст буду говорити, що е, ситуація, знаєте, що там, наприклад, е, валиться фундамент в хаті, це не є питання одного дня, так? Звичайно, що у нас сьогодні там летять бомби, підривається щось, воно може зразу зруйнувати. Але насправді це може бути постійне методичне знищення, там, скажімо, основ, що потім падає все. І коли був звіт пані голови Нацбанку, вона показала за останні десять років, як це все відбувалося, як зменшувався, власне, цей золотовалютний запас. І, власне, діяльність попередніх керівників, <laughs> вона абсолютно пропорційно залежить від того, що сьогодні відбувається. І відповідальність не лише її одної. Хоча я думаю, що вона точно за це має відповісти, тому що ці багато речей, які зараз створені під час її керування, вони також абсолютно не на позитив стабілізації. Так? Але що дуже важливо, що коли в країні не можна контролювати паніку, а паніка – це найгірше, що може бути для грошей, воно спровокувало ці всі речі. Знаєте, коли, наприклад, є обмеження держави, що ти не можеш купити там більше там, певної кількості одиниць валюти, а ти це робиш в будь-який спосіб, підключаючи купу людей, то держава ставить якісь певні обмеження. Так? Коли от ми спостерігали цей період, коли було великий, е, дуже високо зросли, а потім наполовину це падає. Зрозуміло, що на таких коливаннях заробляють окремі люди, окремі категорії. Ми зробили ряд запитів, щоб вияснити, а хто ж цю паніку сіяв на самому ринку. Тому що те, що є громадяни, які це роблять, так, воно, звичайно, що якийсь дає поштовх, але це не великі кількості грошей, це не є велика грошова маса.
І що ви... Угу.
В даному випадку ми чекаємо на відповіді і, знову ж таки, до фіскальної служби ми зустрічалися, зокрема, була зустріч і міжфракційного об'єднання нашого депутатів, так, які, скажімо так, намагаються <laughs> в тих речах все ж таки більше, більше на них впливати.
Ще немає відповіді, так?
І маємо звіти, маємо якісь певні зловживання, які ми сьогодні аналізуємо. Так? Є речі, за які, ну, треба пояснити, що були такі умови, і там, наприклад, коли витрачались кошти на те, щоб приховати зв'язок, який був з Кримом і з Україною, це ще в березні минулого року, ми розуміємо, що це мали витратити на це речі, тому що тоді Росія зробила це відкритим. Але є інші, за які прозвітувати, наприклад, не можуть. То, зрозуміло, там треба ставити цю оцінку, тому що паніка – це найгірший, ну, скажімо так, чинник, який буде впливати на те, що буде робитися з курсом.
Союзник.
Ну, на жаль, кажу, сьогодні в країні те, що є, воно є дуже складним. Я можу вам сказати, що це не є просто і навіть особисто для мене. І, і так само це є умови дуже складні, і просто усвідомленням того, що це продовжується далі боротьба за Україну, і, і ти маєш жити для України цей період часу, так? Бо ти викликався йти і захищати громаду, їй представляти інтереси, ти мусиш це робити. Насправді це дуже складно. І я абсолютно розумію, що ми всі в одному, ну, ми, ми не є якось окремо, ми всі разом. І ми всі разом мусимо це в кінці все ж таки подолати. Я, знаєте, на жаль, в дуже багатьох випадках звертаюся і кажу, Боже, ну, це якось має відбутися. Тобто це така надія, знаєте, як під час Майдану. Ну, все одно мусить бути далі трошки краще, ніж зараз є. Бо, на жаль, дуже сумно і дуже складно все.
Багато критики прозвучало в адресу голови Нацбанку. Ви як економіст, як ви оцінюєте роботу Гонтарєвої в цей час, в цей період?
Ну, я думаю, що, напевно, інші е, фахові люди, навіть, зокрема, біля мене сидить мій колега і по фракції, і по групі удару е, пан Зеник, який, я думаю, краще би справився з цією ситуацією, так?
Чи можете ви оцінити?
Є люди, які, напевно, краще розуміють, бо вони мали тривалий період часу державної служби управлінця, які би знали, як би в таких ситуаціях діяти. Ну, ми маємо те, що маємо, так? Оцінювати позитивно точно я не буду, тому що я вважаю, що доля відповідальності є достатньо велика і цього керівника. Але я не применшу відповідальності тих, хто були до неї. І ті, що методично, скажімо так, цей шлях турували, власне, до того, що сьогодні є в країні. І до того, що є з курсом, все ж таки, що, що відбулося з курсом.
Давайте перейдемо трошки до місцевих питань. Знаємо, що було виділено чималу суму коштів на дороги Львівщини. Зокрема, це будуть облаштовані, нарешті будуть облаштовані дороги до переходів між польським і українським кордоном. Розкажіть детальніше, хто отримує ті гроші, як вони будуть витрачені?
Ну, насправді, ті сімсот мільйонів, які виділені на чотири області, а це області, власне, транскордонної співпраці з Євросоюзом, це стратегічні дві дороги, які мають йти на Львівську область. Але однозначно, що ми маємо сьогодні цей момент, коли з польської сторони підготовлені переходи, але інфраструктура з української сторони не є витриманою.
На яких саме переходах немає, можете сказати?
Е, ну, я думаю, що всі пробували рухатись через Грушів.
Mm.
І, власне, там, коли ми проїжджали з одного боку і переїжджали далі територію України, ну це жах просто, там взагалі нема жодної дороги. Але це, по-перше, обличчя країни. І ми розуміємо, що цей шлях, ну, от, наприклад, ми можемо їхати в Румунію, де немає інфраструктури, це країна Євросоюзу, але там ідеальні дороги, так? Можливо, вони там не супер розвинуті, такі, які є вже в Польщі чи є в Німеччині, але вони все одно на нормальному рівні, і там, власне, ну, принаймні до таких стандартів ми мусимо прагнути.
Угу.
Чому так важливо? Тому що транскордонна співпраця, і більше того, я вам скажу, що зустрічаючись з друзями з Польщі, які говорять, наприклад, про переходи, розуміючи, що ти є там, очолюючи, я очолюю підкомітет транскордонної співпраці, регіонального розвитку, а, наприклад, про перехід, якого нема з Закарпаттям, бо з із польської сторони, з української сторони є е, заповідник, але там канатна дорога чи просто піший перехід, він обов'язково би мав бути принаймні для туристичних е, таких речей. З іншого боку, Україна має, Львівська область має найбільшу територію межу, межі з Польщею, так? І ми розуміємо, що це, з іншого боку, покращує стосунки між тим добросусідства, це є і ці малий прикордонний рух. Тут дуже важлива позиція, власне, голови адміністрації, пана Олега Синютки, який дуже відстоює так чітко інтереси Львівської області. Я вам скажу більше, що Львівська область в транскордонній співпраці серед сорока проєктів, які є для України, двадцять сім отримує саме Львівська область. Натомість, наприклад, Закарпаття лише три. І сьогодні в мене відбулася зустріч, і я віддала, віддала своє депутатське звернення пану Зубку, який є віце-прем'єр-міністром, власне, з тих питань, щоб підтримати Львівську область. Є проекти і об'єкти, які не профінансовані дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого року, щоб туди додати ці кошти, і ми могли закінчити ці інфраструктурні проекти. Це і е, Старий Самбір, тобто там ті переходи, які, власне, будуть стосуватися з польської сторони, з української сторони, тобто, щоб ми могли це доробити.
Там в деяких місцях навіть взагалі нема дороги, одні горби. Ну, напрямки, як кажуть місцеві.
Ну, там... Там дуже страшно, тому що, перше так, ця дороги станом на сьогодні, вони вважаються, що вони є місцевими, але коли там з'явиться перехід, вони не будуть місцевого значення, це переходи національного значення, тобто країни, і там має бути участь і доля держави. Це не може бути на, скажімо так, на відповідальності тільки територіальної громади. Вона просто не може собі дати раду з побудовою такої дороги. Тут має бути обов'язково ця участь. І ми, ну, намагалися переконувати, що це треба обов'язково зробити, тому що це ворота, це є, ну, це не є, да, і це не є регіональна якась проблема, це є проблема країни, тому що коли там буде все добре, то однозначно, що це дорога, яка поведе потім до Києва, так, і, і на інші області.
Обличчя країни, можна сказати.
Тому ми всі маємо зрозуміти, що з цього боку ми маємо це забезпечити. В майбутньому ми хочемо провести в травні комітетські слухання з цього питання, де, власне, піднімемо і можливість в шістнадцятому році отримати ці одинадцять мільярдів, які є в Європейському Союзі для транскордонної співпраці. Власне, вони передбачені просто великою частиною саме Україна претендує на ці кошти. Польща в цьому випадку, вона країна, яка показала, як ефективно можна використати кошти Європейського Союзу. Країна, яка сьогодні найкраще розвивається серед країн Європейського Союзу. Більше того, це той лобіст і в Європарламенті, і в Брюсселі нашої країни, тобто України, і це найкращий друг сьогодні. Це більше того, показано, як трансформувалися стосунки двох народів, які мали різні історичні моменти, але сьогодні це ті, які один другому допомагають. А чому? Тому що всі розуміємо, що безпекова ситуація сьогодні в нашій країні, вона стосується напряму і Польщі, і прибалтійських країн, і плюс Вишеградської групи, тих інших країн, з якими нам треба, скажімо так, бути колігувати, хоча ми розуміємо, що там є різні позиції і є так само, ну, скажімо, перевага інших політичних сил, які впливають на прийняття відповідних політичних рішень. Хоча сподіваємося, що ми зможемо, скажімо так, на такій дипломатичному рівні, спілкуючись постійно з парламентарями тих інших країн, їх переконувати про те, що краще добре дружити, аніж жити погано, не в мирі, або підтримувати якусь іншу сторону. Тобто ми мусимо сьогодні це показати, що це є пріоритет.
Минулими роками було велике зловживання саме на ремонтах доріг. Як забезпечити цього року прозорість цього процесу? Ви знаєте це механізм?
Ну, знову ж таки, дивіться, є польський досвід. Тобто, коли е, структура, яка контролює, вона точно не може бути, наприклад, якщо це використовує Польща ці кошти, це не може бути структура, яка контролює, не може бути польською, так? Це може бути складена кількість людей, яка дає ці кошти з інших країн, тобто зовсім інша стороння структура, яка це контролює. Вони показали, що це можна робити. Тому що ми розуміємо, що ситуація з того, що якісь є певні такі махінації, вони в кожній країні не відбуваються, просто там є певне відсоткове відношення трошки інше. Ми маємо ж показати, що ми сьогодні це робимо на майбутнє. Що сьогодні ми, якщо один раз покажемо правильну цю роботу, нам будуть далі довіряти. І, власне, що чекають європейці, це того, коли ми приїжджаємо до них і говоримо, нам потрібні кошти, але ми одночасно зразу говоримо, але контролюйте, ви даєте кошти, ви контролюйте. Тобто, щоб ми зрозуміли, для чого ми тут діємо. Але точно, якщо хтось хоче жити по-іншому, ніж, ну, скажімо так, жити, як було до того, він має зрозуміти, що тоді він або не гравець на ці, або він призвичається до тих правил, які сьогодні створені. І цей досвід Європейського Союзу показав, такий контроль – це є максимально ефективне використання кожної копійки. А сьогодні воно нам дуже важливо, бо в нас тих копійок дуже мало.
Можливо, потрібно запросити іноземців робити ці дороги.
Я думаю, що тут наші люди можуть собі дати раду. Знаєте, є в нас багато підприємств, де фахівці повиїжджали за кордон і там успішно на таких підприємствах працюють. Я думаю, що треба створити умови, щоб всі ці українці, патріоти, які, я вам скажу, ті, які поїхали і працюють, і сюди передають кошти і валюту, вони так само є патріоти України. Сьогодні треба створити всі умови, щоб вони могли сюди повернутися і тут працювати. Однозначно, і українські фірми нехай беруть технології, досвід з зарубіжних країн, але вони однозначно мають виконувати з нашими людьми, ми маємо давати ці робочі місця, бо, в принципі, це є один з можливих елементів розвитку економіки країни.
Я вам дякую за думку, а ми перервемося на перерву. Після перерви буде у нас ще один гість, громадський діяч, який відстоює права мешканців гуртожитків. Не перемикайте.